Я хочу вас всіх привітати на моєму так званому підкасті. Тут я, Кіра, розповідаю про а, такі... Дивилися мої раніше підкасти, ви знаєте, що, хто я і що я роблю. Тому сідайте позручні, сідайте зручніше, і ми починаємо. Що ж, сьогодні, як це правильно сказати, концерт по заявкам. Це хлопаки. Або хлопці, дивлячись за, за перекладом, бо хлопаки я буду називати цей, бо гарна назва, дуже підходить цьому серіалу. Серіал підходить цьому серіалу. Серіал зроблений по коміксу. І конкретно сьогодні ми будемо розбирати обидва витвори мистецтва. Так, звісно, є ще мультсеріал «Хлопаки», але це якось іншим разом, бо а, роздивимося на те, як змінився серіал, якщо порівнювати з коміксом. Ми не будемо такі дрібниці роздивлятися, як «Ой, а він носить там окуляри, а він ні». А, так, ми не будемо такі роздивлятися дрібниці, ми будемо роздивлятися, дріб... будемо роздивлятися в... там, де велика різниця. Наприклад, в коміксі у хлопаків є суперздібності з самого початку. Так. О, ось така новина. <laughs> Так, хлопаки там о, б'ються з супергероями, вважайте, на рівному. Так, звісно, Хоумлендер найсильніший, сильніший за них, але все одно вони можуть битися. І немає того саспенсу, який є в серіалі. Бо в серіалі ти... Як це правильно сказати? Ти елементарно не настільки... Як це? Ти більше боїшся за героїв. Тобі не настільки начхати на них. Тобі ти реально боїшся, коли бачиш, що ого, нічого собі, зараз їх можуть вбити, зараз їх можуть вичислити. Тобто їх можуть вбити, вони не можуть вбити в героя. Вони зі дуже великими складностями, у, ну, якщо ми говоримо про перший і другий, а в третьому там з'явилися в них тимчасова сиворотка Ві, і в, тобі, тобі реально страшно за героїв. В коміксі ж, в коміксі, ну, тобі все одно страшно, бо боїшся, що прилетить зараз Хоумлендер, але він і ти думаєш, що а навіщо вони так паряться, тобто, так, звісно, там є ще, вони вбивають по-іншому. І ще відмінність.
До зіроньки в початку серіалу пристають не тільки підвод Хоумлендер, а, а, а поїзд, і який, до речі, білий в коміксі, і, і ще там навіть чорний нуар до неї. Тобто тут показують, що всі герої, вони однаково погані, так. А, в коміксі головний герой, він елементарно не молодий, ну, м'яко говорячи. Він вже, ну, м'яко говорячи, такий підстаркуватий. Ну, він не підстаркуватий, ви, якщо подивитеся на комікс, то ви побачите, в чому, що, що, що там інше. А, він більш бородатий, він більш лисий, він а, зіронь про... Тепер поговоримо про інше. Те, що в коміксі, і те, що в екранізації, максимально різне. Гоумлендер. Як його можна змінити? Це ж фактично лише клон Супермена. Ну, в якому сенсі, знову ж. В них дуже схожі здібності, ви зрозумієте. Те все щось. Ну, тобто, він, звісно, ще гівнюк. Але в коміксі всі супергерої гівнюки. Там немає нічого, їх не, не хочуть олюднювати. Наприклад, того ж, а поїзд, він просто козел, а без, там, тобто, такий поганенький стає, ну, гірше. Бо він може спокійно з'їсти дитину. Що він ось поганий. Так, він, здається, спочатку гіршим, ніж навіть в комік, навіть в серіалі. Бо в серіалі він, він просто вбиває всіх. Так, він жорстокий, але не він не їсть дітей. В коміксі ж він ем, їсть дітей в прямому сенсі. Ну, тобто, я не знаю, на монтажі я покажу цю сцену чи ні. Хочу я монетизації чи ні. Все одно в мене немає грошей з цього. Але я все одно, можливо, вставлю цю сцену. Можливо, чорно-білу, можливо, чорно-білу, щоб сказали, що ой, чорно-біле, так, немає ніякої крові. І а, Хоумлендер, Хоумлендер, він елементарно а, є дуже злим. Так. Він насилує, там, все таке, так, так, так. А потім виявляється, що він цього нічого не робив. Тобто він все одно ще гівнюк, він все одно ще пристав до зіроньки, все таке. Але він е, не настільки гівнюк, як до цього показувалось. Тобто, е, в чому там сенс?
А, він відчуває, що в нього є провали в пам'яті, бо він бачить фото, на яких він робить дуже жорстокі речі. Наприклад, ту ж дитину їсть, а, вбиває багато людей. Тобто він робить те, що він, ну, не робив, як він пам'ятає. Все вбиває фінал. Я не знаю. Я думаю, я спочатку розмістив. Я, я, я сподіваюся, що я з майбутнього розмістив спойлери в початку, але ще раз. Тут будуть дуже великі спойлери до фіналу. Дуже а, великі спойлери. Давайте так. Зараз трішки поговоримо про а, автора коміксів «Пацани». Гарт Енніс. Людина, яка просто презирає супергероїв. От, тобто, якщо ви говорите, що ось, наприклад, ви чи якийсь критик просто презирає супергероїв, пам'ятайте, що існує а, Гарт Енніс. Він просто ненавидить. Що, щоб ви розуміли, він, до речі, до цього малював Людмена, тобто не, не остання людина в індустрії. Він... В нього, я не знаю, чи то праведний гнів, чи то він просто з ума з'їхав, не знаю. Але він написав фінал «Пацанів». І, боже мій, як добре, що, як добре, що його вирішили не екранізувати. Бо спочатку все здається нормальним. Гоумлендер вирішує зібрати супергероїв, а, усіх супергероїв, в принципі, та почати штурм білого, буди... білого будинку. І всі супергерої говорять: так, так, це гарна ідея, ми всі погані, ми всі погані, ми всі погані, Гайль Гітлер, все таке. І тут а, ось вони ось всі збираються і йдуть до білого будинку. Їх, звісно, хоче армія зупинити, деяких навіть вбиває, але Гоумлендер, він просто всіх розбиває і все таке. А, і він разом з Чорним Нуаром також, так. А потягом А, якщо я нічого не плутаю, так з ними всім йде на білий будинок, вбиває президента, і тоді приходить е, Бутчер, який говорить, що, типу, а, чувак, ти б так не робив, зав'язував би так. А, і він приводить Чорного Нуара і говорить: Нуара, покажи, зніми з себе маску. І під маскою виявляється, що Нуар, що Нуар, що Нуар є Гоумлендером. Він є Гоумлендером.
І на цьому моменті ти думаєш, чого? Стоп, в серіалі ж це ж чорний мужик, який просто, е, у нього є здібності, що він гарно регенерує, що він дуже сильний, що він дуже е, спортивний, все таке. Так. В коміксі по-іншому <laughs> він є. Все виявляється, що весь цей час він був а, Гоумлендером, клоном Гоумлендера. Тобто в нього та ж все, все те ж саме. І в фіналі починається битва між а, Гоумлендером, який реальний, Бутчером і чорним, а, чорний нуар. І це виявляється таким клоунізмом, що складно. А, в кінці ці, вони б'ються. І в ітозі Бутчер та супергерої домовляються. Ось такий фінал. Так. Я вам зараз заспойлерив концовку, але ось так. Ось такий ось фінал. Але заспокоїти тих, хто дивився, думав, що зараз не буде спойлерів для, до серіалу тут немає. Бо о, зараз буде спойлер для тих, хто дивиться серіал на другому сезоні чи на сьомій серії третього сезону. Чорного нуара Гоумлендер пробиває наскрізь і вбиває. Так, логічно, якщо його пробили наскрізь, то він вмирає. І тепер ця кінцівка елементарно неможлива. Ні при яких обставинах. Тобто, отак. І на цьому, можна сказати, різниці закінчаться. Так, звісно, є доволі таки багато різниць. Тобто, способи деякі вбивства, деякі е, плани, тобто, м- звісно, уявлення про цих е, ось зображення персонажів. Так, вони відрізняються. Але вони настільки критично відрізняються, як ось ці. А, до речі, про Гоумлендера в серіалі. Для фанатів коміксу, ті, які дивляться так, у мене таких немає, я майже впевнений, всі дивилися серіал, чому я говорю для, для якихось фанатів коміксів, які мене дивляться так. <laughs> Гомлендер в серіалі, він розуміє, що він це робить. Він спокійно це робить, він розуміє, що він злий. Він просто говорить, що він найкращий, йому по барабану на всіх. Йому справді на всіх по барабану. Тобто він не говорить, він, він не просто злодій, він може спокійно і супергероя вбити, йому на всіх все одно. Він хотів би, міг би сам прилетіти це, але він цього не хоче. Бо він хоче, щоб його любили люди. Так чи інакше. Бо він все одно людина. Він ріс у такій обстановці. Та й все.
Тобто, ось в цьому ось вся суть Гомлендера в серіалі. Так, головні різниці я вже розповів. Так, сьогодні вісімнадцять хвилин просив, я тобі зробив. Дякую, що дивилися так називаємо сольне відео. І це був я, Кіра, і бувайте!